Повертаємося до справ українських. Регіони України передали Одесі автобуси на період перебоїв з електропостачанням через російські обстріли. У місті майже сорок відсотків міського громадського транспорту працює на електриці і нині не може повноцінно виходити на маршрути. Тому Львівська, Кропивницька, Миколаївська, Житомирська, Маріупольська, Вінницька та Білоцерківська громади разом передали майже сорок автобусів, повідомили в Міністерстві розвитку громад та територій України. До нашого ефіру долучається Сергій Красиленко, заступник начальника Одеської міської військової адміністрації. Я вас вітаю, Сергій.
Вітаю, добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому полягає проблема з електротранспортом в Одесі?
Ворог цілеспрямовано атакував енергетичні об'єкти, і енергетики вже кілька тижнів проводять ремонтні роботи, але ситуація залишається складною. У місті діють вимушені аварійні відключення світла, щоб уникнути перевантаження пошкодженого обладнання. Тому до стабілізаційної ситуації трамваї та тролейбуси не працюють. Пріоритетом є все-таки світло в домівках одеситів.
Скажіть, будь ласка, який відсоток транспорту в Одесі загалом працював на електроенергії?
Близько сорок відсотків міського транспорту – це електротранспорт. Щодня Одесою курсувало приблизно сто п'ятдесят одиниць трамваїв та тролейбусів. Ми звернулися до приватних перевізників із проханням збільшити кількість маршрутів та, відповідно, випускати більшу кількість автобусів. Працюють і соціальні маршрути, проте їх все одно не вистачає. Саме тому начальник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак звернувся до віце-прем'єр-міністра Олексія Кулеби з проханням посприяти у вирішенні ситуації. На прохання про допомогу дуже оперативно відгукнулися інші міста. І ми дуже вдячні за плече підтримки одеситам у складний момент.
А які саме міста погодилися допомогти з транспортом?
Це такі, як Львів та Кропивницький по десять автобусів, Миколаїв та Житомир по п'ять, Маріупольська громада три, готові також допомогти Білоцерківська та Вінницька громади. Загалом це майже сорок одиниць техніки.
Скажіть, будь ласка, на який період ці міста передали Одесі транспорт?
Автобуси працюватимуть в Одесі до стабілізації ситуації в енергетиці. Скільки це триватиме, на жаль, невідомо. Все залежить від роботи енергетиків. На жаль, ворог продовжує нищити енергетичну систему Одещини.
Ну, цієї кількості, яку передали, достатньо, і чи вже ці автобуси можна побачити на вулицях міста?
Так, звичайно, допомога українських громад має суттєво покращити ситуацію. Якщо буде потреба у більшій кількості транспорту, будемо звертатися по допомогу знову. Більшість автобусів вже приїхали в Одесу, частина ще в дорозі. Наразі вирішуємо організаційні питання. Якісь приїхали разом з водіями, для інших потрібно їх організовувати.
Скажіть, будь ласка, щодо енергопостачання, який стан з цим питанням сьогодні в місті?
Сьогоднішня ніч минула без надзвичайних ситуацій. Критична інфраструктура працює в штатному режимі, діють аварійні відключення електроенергії. В Одесі функціонує чотириста двадцять вісім пунктів незламності. Тут мешканці можуть отримати тепло, світло, гарячі напої та зарядити гаджети. Безпекова ситуація залишається контрольованою, але місто живе в умовах постійної загрози нових атак.
Ну і скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що немає у багатьох регіонах міста, у багатьох споживачів електроенергії в домівках сьогодні, питання пунктів незламності, очевидно, надзвичайно важливо. Скільки їх сьогодні у місті і чим вони забезпечені?
чотириста двадцять вісім пунктів незламності у нас на сьогоднішній день. Забезпечуємо, можуть отримати тепло, світло, гарячі напої, гаджети зарядити. Всі цілодобово працюють в штатному режимі.
Угу. Дякую вам за інформацію. Сергій Красиленко, заступник начальника Одеської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.